З карпатського хлопця Дзюні серіалу «Останній москаль» ти перетворився на львівського батяра у новій комедії «Шляхетні волоцюги». Ти народився на Львівщині, твої батьки до сих пір мешкають неподалік Львова. Як взагалі ти вживався у роль?
І це моє рідне, це Львів, і тому я з радістю взявся за цю роботу, і це було, це було моє. Грати довелося, тому що, наприклад, я не знав до моменту, поки я не взяв сценарій, я взагалі не знав про таку субкультуру, як батяри. Це такі були гульвіси, вони багато бешкетували, пили польські, польську цю смагу львівську, гуляли з дівчатами. Це такі були розбишаки.
Батяр – це розбишака. Дивлячись на тебе, є відчуття, що в дитинстві чи у твоїй львівській юності щось таке в твоєму житті було.
Ну, я був дуже нечемною дитиною, тому що мене батьки навіть не віддали в садок. І я сидів вдома, бо боялись, що я можу зробити якусь там провокацію.
Під час зйомок у Львові далеко не всі львів'яни розуміли, що відбувається, коли почали з'являтися люди у німецькій формі, потім люди в російських кокошниках просто на площі Ринок, то ледь не дійшло до поліції скандалу.
Ні, ти знаєш, насправді ні. Ми багато сцен знімали на площі Ринок. І це для нас був такий величезний театр, тому що там було задіяно більше двохсот чоловік. І навколо по периметру ратуші були глядачі. Прості глядачі, прості львів'яни. І абсолютно ніхто, ніякої провокації. Ну, люди знають, що ми знімаємо кіно, і для них це було цікаво, і для нас, тому що ми мали перед ким грати. І це було в задоволення.